І знову привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
Remedy оголосили, що друга частина Control буде action R P G, коли перша була пригодницьким екшеном.
Оце так несподіванка.
Подейкують, що Sony планують придбати Kadokawa Corporation. І буцімто це все не заради From Software, які входять до комплекту, а заради купи аніме, видавцем якого і є Kadokawa.
Що це за анімешна мадмуазеля?
Один німецький стрімер, що мав ранній доступ до S.T.A.L.K.E.R. два, вирішив його завчасно пострімити, але G S C швиденько прикрили це дійство. Проте багацько з того стріму вже рознесли мережею, тому всім, кому боязко від спойлерів, варто бути обережними.
Не треба, ні, руки геть. Це сюрприз. Жодних спойлерів.
Нагадаю, що ембарго на публікацію контенту спадає сьогодні о шістнадцятій нуль нуль, а сама гра релізниться о вісімнадцятій нуль нуль.
Знову! Я знаю, знаю!
А тим часом Xbox версія S.T.A.L.K.E.R. два отримала ще один дорелізний апдейт на тридцять шість гігабайтів.
Мало.
Том Гендерсон інсайдерить, що новий Battlefield вже потрапив до рук тестувальників десь у підвалах Electronic Arts.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу. Буде весело.
Вархорси влаштували пряму трансляцію, на якій дві години сиділи та бавилися в другий Kingdom Come.
Існує, я бачив її.
На власні очі?
Так.
<laughs> Не може цього бути.
P S Portal отримала бета-версію прошивки, що дозволяє стрімити ігри з каталогу P S Plus без необхідності мати увімкнену P S п'ять.
Прогрес.
Проте, на жаль, стрімінг P S недоступний в нашому регіоні.
І, можливо, колись настане день, коли усе це нормально запрацює.
Та це станеться не сьогодні!
Ворнери запрезентували нового трейлера екранізації Minecraft. Нагадаю, що стрічка має потрапити на великі екрани четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ходімо на склад!
Темно, нема води, нема світла. Тут працюють генератори. Але ми точно переможемо.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.